Перший комплекс Сур'я Намаскар. Вдих. Видих. Вдих. Руки вниз. Видих. Права нога назад. Вдих. Коліно вниз. Видих. Вдих. Вгору. Видих. Вдих. Руки вниз. Видих. Вдих. Коліно вгору. Видих. Ліва нога назад. Планка. Вдих. Собака вниз. Видих. Аштанга намаскар асана. Вдих. Собака вгору. Видих. Собака вниз. Вдих. Права нога вперед. Видих. Уттанасана. Вдих. Вгору. Видих. Вдих. Коліна призігнули, затримка дихання. Стрибочок, кишка. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Права нога назад. Видих. Коліна до чола. Вдих. Рука, нога. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ліва нога назад. Видих. Коліна до чола. Вдих. Рука, нога. Видих. Вдих. Видих. Баласана. Вдих. Скрутка вправо. Видих. Вдих. Вліво. Видих. Вдих. Видих. Вдих стрибочком. Уттанасана. Видих. Вдих. Вгору. Видих. Слідуючий комплекс сяйво місяця. Вдих. Видих вправо. Вдих. Видих вліво. Вдих. Вбік. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Носочок вгору. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.